Що ми, люди, з себе представляємо? Ми привикли дивитися один на одного просто з позиції плоті і думати, ніби от моє тіло — це є все я, да? Але чому ми, люди, тоді такі всі різні? Знаєте, навіть віруючі люди, вони часто задають питання, да, чому я стільки вірю в Бога, там, чи роблю релігійних обрядів, ритуалів, але у мене немає свободи від гріха, я не можу покорятись, я не можу любити, як мені тоді спастись? А все залежить від того, що прописане на нашому разумі, тому що разум людини – це все. І можна розібрати, знаєте, такий приклад, от взяти ноутбук, наприклад, чи комп'ютер, це річ, створена по прототипу людського мозку. І те, що він з себе представляє, його можливості, його ресурси, да, його характеристики, вони знаходяться в нього в мозгах, в тих мікросхемах, які знаходяться всередині цього комп'ютера. Да, і скільки б я його там не помалювала, не прикрасила, який би чехол я там йому не наділа і так далі, все одно він буде представляти з себе те, і його цінність буде в тому, що прописано на його разумі, на його мозгах. Якщо забрати звідси мозги, мікросхеми, то, по суті, це просто металічна доска. Да? І так само і з людиною. Від того, що прописано в нашому разумі, буде залежати те, що ми з себе представляємо. І як побороти гріх, як бути вільним? Знаєте, тут відповідь дуже проста. Наш мозок, він пластичний. І Ісус Христос прийшов на землю для того, щоб кожен з нас міг бути в Новому Завіті, мав Новий Завіт. А суть Нового Завіту, як сказав Ісус Христос, вона полягає в тому, що пропишу закони в їхніх серцях і на їхніх думках напишу їх. Суть Нового Завіту, суть благодаті, <laughs> суть взагалі спасіння і суть в тому, як бути дитиною Божою, полягає в тому, щоб Слово Боже прописане було на нашому серці і разумі. Коли Слово Боже прописується на наших умах і серцях, коли Бог починає таким способом жити всередині нас, ми стаємо вільні від гріха, ми стаємо дітьми Божими, так як разум Христов – це є та частинка Бога всередині нас. І змінити себе, змінити своє життя, позбутись гріха, да, бути в завіті з Богом і взагалі навіть врятуватись, потрапити в Царство Боже ми можемо тільки тоді, коли Слово Боже, воно прописано в наших умах і серцях. А прописати ми його можемо, слухаючи, вникаючи, знаходячись в живій церкві, в спілкуванні з святими, там, де воно вивчається. І Слово Боже, воно кардинально змінило моє життя і дало мені багато свободи, і перепрошило мій мозок повністю, зробило мене новою людиною завдяки місії Слово Боже, де вивчається і проповідується Слово Боже кожного дня. Тому напиши мені, приєднуйся, і хай в твоєму житті відбудеться новий завіт, духовне народження і спасіння.